Що робити, якщо під час пологів щось пішло не так? Про це також потрібно говорити, тому що в нещодавній ситуації зі смертю під час пологів в п'ятому пологовому Одесі жінці дали на підпис документи, які вона не була в змозі навіть прочитати через свій вразливий стан. Не викликали поліцію для фіксації смерті дитини. Через це могли бути втрачені докази, які б у майбутньому допомогли розслідувати цю трагедію. Тому в моєму гайді, який я підготувала на понеділок, буде розділ про такі екстрені випадки, де буде описано юридичну процедуру, як діяти в критичній ситуації. Я вважаю, що ви можете сьогодні, якщо ви вагітні чи плануєте вагітність, навіть не читати цей розділ, але ви будете знати, що, не дай Бог, щось піде не так, у вас є ця інформація і буде цей алгоритм дій.